Це кровозупинні
Користується.
Це, а, це захист.
жгути. Ось що ви бачили.
Ніхто не користується на сьогоднішній день жгутами такими гумовими.
Резиновими.
Весь світ у нас є, користується ними.
Альбіна Миколаївна. Кажу, спутується, спутується.
Для себе наскільки жгут накладаємо відразу?
Треба сразу До двох годин.
Сергій, розбереться.
Залежить від, від пори року.
Взагалі.
Нема зараз різниці.
Нема різниці. На сьогоднішній день нема різниці. Що помінялось в медицині там за буквально чотири-п'ять років по джгуту? Це до двох годин, нема різниці літо, зима. І де накладаємо? Є в нас кровотеча ось тут артеріальна. Де ложимо жгут?
Стегно.
Неправильно.
Нижче. Артеріальна? А, а.
Артеріальна.
Що, якщо відкритий, відкритий перелом?
Є артеріальна кровотеча.
Ну.
Де ложимо жгут?
Вище рани.
Як?
Наскільки?
Ну то тут же ж ми не пережмемо артерії, бо тут дві кістки.
Значить, під коліном.
Де ложимо жгут?
Значить, там, де можна пережати. О.
Стегно. Добре, є в нас кровотеча ось тут. О, тут артеріальна кровотеча. Де ложимо жгут? Ось це місце.
Ну і тут ми.
Вище.
Неправильно.
Чого?
Жгут накладається по сьогоднішній методиці на сім-десять сантиметрів вище рани.
Вище.
І не залежить від цього.
Не залежить.
Не залежить.
Єдине, що буде, дивіться, коли у вас, у нас є кровотеча, ось тут, да?
Ну.
Тут у нас на згини, на, на суглоби не ложимо.
Не, не, не зафіксуєш.
Не фіксуємо.
Ні, ну вище.
Якщо у нас тут, а якщо у нас тут кровотеча, жгут ложиться сюди.
Ну ми ж артерії практично не пережмемо.
Пережмем. Пережмем. Кості
Вона йде по, понад кісткою.
Пережимається, пережимається.
Пережимається.
І на змаганнях це вже от, це була вимога. Якщо жгут ложиш на стегно, якщо, дивіться, у вас є штани в крові, да? Є штани в крові, ви не бачите звідки.
Ну правильно.
Ви в машині залізти не можете. Ясно, що ви коли візьмете в салон, ви маєте одяг розрізати, подивитися.
Ну то то вже таке.
Але коли дана ситуація, ви ложите жгут максимально високо.
А, ну да, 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 да.
Максимально високо.
Бо ви не оприділились до кровотечі.
Да. Ще не...
Да, ми не... Дивіться, ось такі жгути, переважно всі зараз весь світ. Американські є кати жгути. Ну це, тер...
Візьміть йому того комірця нашої.
це почав, зніміть, почав випускати тернопільці жгути.
Хай візьмі.
Це тернопільські, українські вже жгути. Значить, чим вони з однієї сторони, ну, добрі жгути, що там казати.
Підніміть, Макар.
Значить, яким чином воно накладається? Значить, ви його запускаєте на стегно,
Ложив.
накладаєте цей жгут. В українських зроблено, що, бачите, є дві в нас поділки. Тобто сюди і потім сюди.
І потім сюди.
Американці жгути на сьогодні шосте покоління вийшли, у них одна ця штука є.
Один. Затягнув і не вдих плодить.
Нашими можна теж не один раз тільки берете. Значить, що ви робите? Ви зажимаєте максимально, що можете. Далі. Ваша рука чи під коліном. А цією рукою ви крутите.
Накрутка.
Ви крутите. І рахуєте пульс. Пульс перестав, ви це застебнули, це сюди, пишете час, пишете одинадцять сорок.
Перестав пульс.
І далі цим жгутом далі обкрутили. І все.
Прекрасно.
Значить, ці жгути, американський жгут коштує двісті доларів. Ой, кажу двісті двадцять доларів.
А Тернопільський.
Тернопільський десь в районі сто п'ятдесят гривень. Але жгути хороші.
Лариса Степанівна.
Кажу, я думаю, що це буде.
Лариса Степанівна, да?
До вас питання.
Ось такі жгути.
Зв'язуйтеся з Тернополем.
Змагання були, ну у нас вже, ми були на змаганнях в Тисовці, то нам подарили два жгута, один жгут в Луцьку, один в Ківерці. <laughs> То ось такі жгути користуються. Далі, що ще таке новини по кровотечах, ну, цікаво, що е, досить велика увага звертається на, от коли є масивна кровотеча, скажімо, тут, що будуть робити?
Почалося, ти появились жгути.
Пальцеве прижиття.
То ж тоді.
Притискати.
Пальцеве, ну а як вести?
А скільки ж пальцеве, скільки ти...
тридцять кілометрів.
Не видержиш.
тридцять кілометрів до найближчої лікарні. Значить, тут важливо, це що нам треба ясно на те місце надавити. Значить, і тут почали випускати, ну воно, я не знаю, коли воно в нас прийде. Значить, що наше завдання? Бинт, цілий бинт, ви сюди в рану.
Тампонувати максимально.
Сюди берете. Що у вас є?
Ми до кінця року закупимо кровостоп, гемостоп, воно йде по сто першому наказу, це є така, отака, е, такий пакетик, він
Мар...
Лариса Степанівна, є вже український.
розривається. Ну є, є, так є, це,
Револ. І дешевший. Но.
То є, як його ж нема.
гемо, це український, він не гемостоп, а кровостоп називається, до, е, випускає Дніпропетровськ.
Український. Но.
Є вже представник, є Київ, є вже все. Ми, якщо гроші з тендерів залишаться, то ми за-, е, їх закупимо. Розривається пакет, засипається туди і зупиняється кровотеча. То не губка, то, е,
Значить, ваших немає вас. Ви взяли
Порошок. Була
порошок.
марля, бинт, цілий бинт.
порошок.
В рану запхнули, берете, що у вас є, бутилка з фізрозчину, фізрозчин, ложите сюди, той фізрозчин, цю бутилку, і берете бинтом, і що є сили, при, прив'язали.
Ти винуватий, що повернулися.
Є американці теж почали вже й Тернопіль свати, резина така. Він як йде резина, ось такий кусок резини. І на тих резинах ромбики понамальовані. От не взяв я сьогодні.
Організації.
Ромбік. І ви розтягуєте той ромбік, щоб він став квадратом. Це достатня сила, і ви ним притискаєте. Поляки, Лариса Степанівна, що взагалі? В них бинтів нема.
В них нема бінтів зовсім.
В них рана, коли є кровотеча, навіть масивна кровотеча, вони мотають плівка, харчова плівка.
Харчовою плівкою нашою такою, знаєте, прозорою.
Тобто тут наклався жгут, тут харчова плівка.
Та, в принципі.
Ви бачите джерело кровотечі. Яка там стерильність, якщо там грязі куча?
Та яка там, яка старина?
Яка стерильність?
Про стерильність там говорити в наших умовах.
Ви бачите, чи кровить практично і люкс.
Все на очах. Ну, то хороший на пневмоторакс якийсь.
І не виможуть.
Що ти бінтом примотаєш, да воно
А наші бінти поки розмотаєш, то
При
повзує.
По нашій?
Да.
пневмотораксі, да, харчова плівка теж при пневмотораксі.
А, а вони тако зачіплюється крайня ниточка.
Питайте, що далі, ще хтось зараз попробує.
Завжди.
Питайте, тоді ще реанімацію пройдемо. Та, стерильні у вас є салфетки.
Ну я.
Значить, змочили навіть банальним фізрозчином, ложите стерильну салфетку. Далі бинти, Полотенце, якщо у вас є. Робите з того полотенця, що тут взяти, щоб показати? А десь було полотенце.
Тому висіло.
Виносимо. Дайте.
Та вон на дереві, на дереві, на гілці висить.
На дереві. О, дайте полотенце.
Вже воно висить.
Я не бачу ножа.
Ви не одно... А, о, збоку, бачите. Дивіться, ви полотенце робите, простинь, може одноразова простинь бути. Ви робите валик, ту рану по кругу обкладаєте, тут на середині стерильне, і примотали бинтом, або навіть простиню накрили. Тобто, щоб не душило. Такі самі робляться на травму ока.
Без тиску, ну без тиску.
Робиться на травму ока і примотали. Тобто, щоб пов'язка вам не давила. Зробили валик, поклали на око і тоді примотали.
Вставай, Валерій.
Питайте, питайте.
А, Анатолій Леонідович, а як е, за Ч М Т треба під, піднятим кінцем? Просто підняти носівки, щоб він не так.
Просто підняти. Так, щоб чуть голова була у вас зверху.
Так, все, давайте реанімацію. Все, по тому все.
Питайте.
Ну, кишки то, звісно, не впихаються.
Не впихається однозначно. Ножі не виймаються, кишки не впихаються.
А не впихається? А хто ж, а, а хто ж каже впихати?
Ніхто нічого цього не робить.
І ножі не виймаються, і кишки не впихаються. Це, це ще з училища я пам'ятаю.
Да.
Ні, то це що ж там.
Ну, пневмоторакс трошки, може, якось іншим разом, коли теж цікаво.
А вон харчова плівка.
Пневмоторакс, значить, оклюзійна пов'язка, три кінці заклеюють. Якщо це відкрито. Ну і дивіться, по Скнилові, Скнилів, знаєте, все-таки там говорять, що одинадцять-дванадцять хворих загубила швидка.
Ну-ну. Загубила швидка.
Да. Чого? Були пневмоторакси, не проводився дренаж.
Не перевели.
Наголос у американців.
Ну, у нас є чим ходити.
І що ми повинні робити дренаж?
Ну, замість дренажу в наших
А як?
Голка, дюфо.
умовах.
Голки. Значить, в наших умовах, що американці говорять, джі вісімнадцять.
Ну, воно у нас є.
Катетер.
Катетер.
Да, катетер джі вісімнадцять.
Катетер? Джі, джі.
Ну так, бо ж голка там не
Саме
Я був в оцих на курсах Львові, був лікар-кардіохірург, він мені двадцять
Дуже великий має бути.
Вже він не є той саме найбільший.
катетерів дав. <laughs> Правда, вони прострочені,
А вісімнадцять...
А яка
але
Ні, а, а
різниця?
досить гарна
вісімнадцять це що
Яка різниця
голка.
значить довжина?
спасти життя?
Може вісімнадцять сантиметрів, але не буде вісімнадцять
Досить гарна голка там, голка груба і все.
Від капельниці, я знаю, нам казали
голка, ні. Ні.
Від капельниці коротка.
теж. Коротенько.
джі вісімнадцять.
Колись ми брали ще при швидкі, ми брали, пункційна голка була.
Да, да.
Пункційна голка була, вона така велика, і ми брали його замість робити оце все.
Да, да.
То, що ми не могли знайти, ми брали оту голку пункційну, вложили в той набір, і ми робили дренаж.
Для нас, да. Для нас важливий це пневмоторакс. Пневмоторакс. Значить, коли не дихає легеня, коли він вам, ви його в машину переклали, а він вам дихає, не задихається.
А він нам
Оце для нас важливо. Отут це тут хвилини часу. Ясно, що ви його ту голку не поставили, вона там стояти. Ваше завдання випустити і все.
А далі вести в лікарню. Гемоторакси, ну з ними складніше, того що для нас вони такої, ну не буде, ми, хай там буде той гемоторакс.
Да.
Були на змаганнях, я просто один етап розкажу, нічний етап був вночі, час ночі виклик.
Мені неудобно, у нас має навчання, а
Змагання це так само ніч, час ночі, темнота, нема нічого, все світло, що у вас є, ніхто нічого не підсвічує.
Ой, сьогодні я три дні на відлучці.
Значить, виклик такий, підходиш, значить, там судді, судді з інститутів, підходиш, тобі дають бумажку, на тій бумажці написана умова.
Мене не буде до кінця неділі.
Значить, дали вам бумажку, проходить хвилина, через хвилину вас забирають на етап. Значить, в бумажці пише, ви повертаєтесь з виклику, вам диспетчер передає виклик, що жінка стала свідком, як чоловік ліг, ліз наверх по, якби по цьому, і з другого поверха падає. З моменту виклику пройшло три хвилини. І все, вперед. десять хвилин часу у вас дається. Значить, що в цього чоловіка? Цього чоловіка він ліз на другому поверсі впав, ми приходимо, значить, є кровотеча. Нога, от по тій системі марш ми мали, маємо перше накласти жгут. Є кровотеча масивна стегна. Накладаємо цей жгут. Значить, по вимогах, якщо ви жгут наклали, кровотеча далі є, кровить далі, що робите?
Значить, мало наклали?
Може, то венозна кровотеча?
Давляча пов'язка.
Ні, якщо артерію, то
Що робимо далі?
Таке
переживати.
Ви
запихати все.
То пов'язку.
наклали тут жгут, він в штанах, діти. Ви наклали жгут тут, а далі кровить, що у вас?
Значить, неправильно поклали, треба вище.
Значить, ложимо другий жгут.
Ну.
Того не знімаємо.
Ні, ні, то
А вище
Ложимо
знімати
просто час дав.
другий жгут.
то, значить не пережати.
Значить, цього чоловіка до чого веду? Оказується, ця жінка, що була, бачила, вона глухоніма. Виклик вона смс-кою викликала, вона нам ніякої інформації не дає, тільки мішає працювати. А цей чоловік ліз на другий поверх, на другому поверсі по ньому вистрілив хтось. Вогнепальне поранення, куля попала в стегно, зрикошетила, зайшла в ліву плевральну порожнину і спричинила гемоторакс. Оце у вас за десять хвилин треба все зробити, поставити діагноз вночі.
Добре.